Леви проти вовків. Львівська "Політехніка-Галичина" після блідої домашньої поразки від столичного "Будівельника" також у рідних стінах мусила перемагати аутсайдера першості БК Київ. Проте гості не захотіли здаватися на милість фавориту. Стартова активність господарів великих плодів не принесла. Грамотна гра молодих вовків дозволила їм утримувати Галичину на безпечній відстані.
Старались от защиты их выиграть, потому что от нападения тяжело было бы выиграть. А так как у нас защита получалась, так и нападение, быстрые отрывы получались, и мы забивали легкие мячи.
А у другій чверті гості й взагалі пішли у відрив. Класна гра лавки запасних дозволила киянам виграти першу половину матчу 31-42.
Мы не играли в наш баскетбол, мы не выглядели как команда ни в защите, ни в нападении. Мы не играли как команда. Это все, что я могу сказать.
Початок третього відрізку матчу дав уболівальникам надію. Політехи провели кілька влучних атак поспіль, що дозволило їм наблизитися до Києва. Але стартовий запал швидко згас, і вовки не лише відновили, а навіть збільшили відрив. Усі надії студенти покладали на останню чверть. Господарі почали діяти злагодженіше, і відрив поступово мілів. За хвилину до кінця основного часу львів'яни підібралися до вовків на відстань одного влучного трюльника.
Mi smo svoje šanse propustili u 39 minuta.
Ми свої нагоди втратили за перші 39 хвилин. Дуже важко шукати успіху в останню хвилину. Ми мали діяти злагодженіше до того. Фарт треба заслужити.
Але фортуна вибрала киян. Гості зосереджено провели кінцівку матчу і не дозволили Галичині вкрасти у них заслужену перемогу 73-79.
Все игры.
Всі матчі ми не дуже добре грали перші три чверті, а лише в останньому відрізку бралися за справу. Сьогодні ж ми добре діяли упродовж всього матчу. Ми стали кращими.
Цей матч вплинув на турнірне розташування обох команд. БК Київ тепер не останній, а львів'яни прогавили шанс наздогнати Говерлу. Політехніка залишається у зоні плей-офф. Щоправда, тепер вони шості. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Наш спорт.